двадцять четвертого березня Верховна Рада України прийняла Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства на період воєнного стану, яким встановлено нові правила розмитнення автомобілів. Зокрема, скасували мито на ввезення автівок на територію України. Тож якими можуть бути наслідки таких нововведень і що українці думають про це, запитуємо перехожих на вулицях міста.
Все добре. Я планую, що це правильно зроблено. Ну, людям потрібно транспорт.
Людям вигідно. Тобто хай буде так. Правильно. Ну, треба якісь е, спрощення робити людям, хоч на час війни.
Якщо машина хоч більш-менш там бюджетна до десяти тисяч, да, це можливо. Але як в нас же люди завозять по сто тисяч, ви розумієте, що то, я не знаю, у нас хлопці їздять на Європу от, і говорять, що то вже поляки самі в шоці. Я розумію, до десяти тисяч доларів можна, да, нема питань. Без розтаможки, без нічого. Ну, якщо везуть по сто тисяч джипи, ну, бюджет, само собою, недоотримує. Це сто процентів.
Позитивне. Е, В плані того, е, в будь-якому випадку йде наповнення бюджету, бо тому що е, в пенсійний фонд сплачуються кошти е, від вартості автомобіля, якщо не помиляюся, три-п'ять відсотків. Це в час війни, е, в будь-якому випадку, коли стоїть е, більшість підприємств, е, відбувається наповнення бюджету. І м, знову ж таки пройде зміна якогось нашого там автомобільного складу, який є в Україні, можливо, на краще, новіші, безпечніші, в тому числі. От і все. Тому я позитивно це відношуся. Взагалі, ви ще зрозумієте, ду- дуже важливу роль відіграє психологічний стан людський. Тобто, якщо навіть людина ма- має змогу, має кошти поїхати і придбати собі автомобіль, нехай він буде недорогий, але це буде для сім'ї якийсь доп- допоміжний е, фактор, чому цього не зробити? Багато людей мріють, а не можуть дозволити купити в зв'язку з високими цінами.
М, Я думаю, що це добре. На даний час воно зараз робиться, м, автомобілів дуже багато знешкоджено, а людям так само треба передвигатися, переїжджати. Ну, я вважаю, це нормально.
Ну, доволі непогано. От. З одної, з одної сторони це непогано. Найбільше для населення, мабуть, це саме вигідно. Ну, може, для економіки це трошки йде наклад. Але якщо взяти на сьогоднішній день, яке становище в країні, то для населення це буде непогано.
Ну, позитивно, але тут не зрозуміло до кінця, чи буде це на період воєнного стану, чи потім це збережеться. Оцей момент важливий, але ну, загалом позитивно, тим більше, що якщо ми в перспективі вступимо в Європейський Союз, ці мита все рівно треба буде скасовувати. Вигідно в першу чергу людям, які займаються цим бізнесом, і людям, які мають можливість придбати собі авто. Негативна сторона – це недоотримання бюджету, так, а якщо позитив, то це оновлення автопарку, в тому числі як фізичних осіб, так і бізнесу приватного.
Позитивно відношусь до таких змін, тому що зараз кожен може собі дозволити якесь краще авто, і це, з однієї сторони, дуже добре, ну ціни нарешті падуть на ринку українському.
Позитивно ставлюся, особливо в такий період, коли е, автомобілі потрібні е, навіть приватним мешканцям через те, що багато втрачено. Позитивно ставлюся в зв'язку з тим, що це полегшує фінансову ситуацію нашого населення, яке втрачає доходи. І позитивно ставлюся ще тому, що, в принципі, це е, тенденція, яку давно треба було зробити, не чекати війни. Ми не будемо дбати про те, вигідно чи не вигідно це продавцям в Європі, хоча теж вигідно. У нас це менше цікавить, це, це е, автомобіль давно перестав бути предметом розкоші, а є необхідністю. У нас появляться якісні автомобілі, і населення буде мобільне, буде заробляти більше грошей завдяки тому, що може переміщуватися.